Это мои последние слова на русском языке на этом канале. Я перехожу на украинский язык, и вот почему. Що ж, настала нова ера мого каналу, тепер тільки українською. Насправді, контент українською мені дається трохи важко, тому що все своє життя я розмовляв російською мовою, мої родичі, також близькі, також друзі, також розмовляють російською мовою. Але на цей шлях я вирішив піти, тому що я це роблю, щоб підтримати нашу країну, нашу державу, та також щоб розвинути український контент, щоб його становилось більше, аудиторія також становилась більше і різноманітною. Мені дійсно не вистачає українського контенту, його дуже мало. Тому я і тут, щоб розвивати його разом з вами. Насправді це відео не про зміну тільки мови, а й зміна мого контенту, зміна всього мого життя, зміна всього контенту, зміна мови. Це новий етап, нова глава, я не знаю, як це ще можна назвати, новий початок мого YouTube каналу, мого розвитку в соцмережах та взагалі нового мене. Настало время прощаться с прошлым, которое я строил очень долго. Та треба будувати нове, нове українською мовою, з українським контентом, з українською аудиторією та поширювати це. Тому до зустрічі, зустрінемось на майбутніх відео.